Друзі, бажаю здоров'я, всім велике вітання. Це соціальний проект «Добра кава» і ми в кафе готельного комплексу «Оберіг» у Моршині. Наш сьогоднішній гість – це Андрій Іващенко, полковник медичної служби, керівник санаторію «Прикордонник Моршин». Правильно?
Так.
Дякую, що завітали до нас. Доброго дня.
Дякую вам за запрошення. Доброго дня.
Пан Андрій, як давно ви вже в Моршині е, в, керуєте санаторієм? І взагалі, чия була ідея зробити такий реабілітаційний центр для військових?
Після першої, скажімо, загарбницької окупації Криму Російською Федерацією, Державна прикордонна служба втратила три санаторії в Криму. Один з них був санаторій для дітей в місті Саки, правонаступником якого є наша організація, наш санаторій Моршин Прикордонник. От, в сімнадцятому році, шістнадцятому році ми, скажімо, почали процес адаптації цього санаторію для Державної прикордонної служби, і в сімнадцятому році тут було створено вже заклад, окрема військова частина.
Угу.
На жаль, так склалися обставини, що почався спочатку, ну, тобто був проект вже готовий на реконструкцію, на ремонт, планувалася реорганізація, він був на п'ятсот два місця раніше, планувалося на триста два покращені умови для перебування військовослужбовців, ветеранів, сімей і, власне, що дітей військовослужбовців.
Угу.
Тобто у нас санаторій такий мав залишатися унікальним. Після початку ремонтних робіт у дві тисячі дев'ятнадцятому році, на жаль, ви знаєте, прийшла в Україну епідемія ковід, і від, та, і відповідно всі фінансування нашого санаторію були скорочені за рахунок того, щоб рятувати життя тих людей, які потребували.
Ну, такі, як цілий світ, так. Ну, це ясно.
Е, от. На цей час я був начальником госпіталю у Львові, от, а потім мене, скажімо так, підвищили до, тому що наша частина є центральне підпорядкування, і з вересня двадцять першого року я очолюю даний санаторій.
Угу.
Тільки пішла на спад епідемія ковіду, як почалося, ви знаєте, повномасштабне вторгнення.
Ну, так.
Ми знову опинилися перед новими викликами, тому що ті наші громадяни, які втікали від російських окупантів, ми розмістили сто п'ятдесят вісім людей, з них двадцять сім дітей. Причому двоє народилися вже у нас безпосередньо, ну, ясно, що в пологовому будинку, але в нас проживали нуля років. Тобто ми маємо двох.
Тобто це сім'ї з дітьми військовими?
Так.
Ого.
А самій старшій пані на сьогоднішній день дев'яносто два роки. Вона з Маріуполя, надзвичайна патріотка і мріє повернутися до себе додому. Я думаю, що ми це зробимо.
Молодець, так.
Так.
Скажіть, а який основний напрям зараз вашого закладу? Тобто реабілітація як відбувається?
Значить, після того, як Скажімо, організували ми цей процес. Ну, люди, які прибули до нас, сто п'ятдесят вісім чоловік, нас зараз проживає тридцять один переселенець. З них вісімнадцять ми працевлаштували у нас, а всі решта вже пенсійного віку, тобто це, я як вам привів приклад цієї жіночки, тобто старші, які вже ті, хто хотіли працювати, в нас працюють.
Так, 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 так.
І з'явилася, є велика необхідність для проведення реабілітації наших воїнів, які лікуються в госпіталях, які приходять з полону, які просто мають якісь соматичні захворювання, які потребують лікування. І тому в липні двадцять четвертого року, сьомого липня, ми отримали перед тим ліцензію на проживання, на харчування, на надання медичних послуг.
Угу.
Ми вже почали приймати на реабілітацію наших військових поранених, в тому числі дуже багато ампутантів, з якими працюють різноманітні фірми ортопедичні, які проводять їм протезування.
Угу. Так, дійсно, ми, до речі, скажу, хто не знає, наш світ вчора наша команда відвідала з концертом і дуже маємо всі приємні враження. Це дійсно люди з великим силою духу, так.
Дуже дякую. Та, хлопці в великому захваті, тому що видно було, що ті пісні і ті вірші, які вчора виконували ваші партнери чи колеги, колеги, то вони були від серця.
Колеги, так. По, по сцені.
І я просто бачив, і дійсно такі візити, розумієте, та, такі візити для наших хлопців також дуже приємні, тому що вони про них не забувають.
Ну, дякую вам за високу оцінку, бо для нас це важливо.
Тобто вони живуть в колі, і вони розуміють, що люди цікавляться їхнім здоров'ям, цікавляться їхнім одужанням.
Звичайно. То мови нема. Ну і девіз нашої організації, ми такі, як всі, це основа.
Так. І, на жаль, ті люди, які отримали інвалідність, вони мають так само проблеми дуже великі психологічного плану. І така підтримка ваших, скажімо, як ви кажете, що повна інклюзивність, тобто і здорові люди, і нездорові.
Так. Так.
І ми також робимо дуже багато для того, щоб, ну, в першу чергу ми зробили інклюзивність для, для наших, тому що не працювали ліфти, не було пандусів, не було, тому що раніше був санаторій такий звичайний. І зараз <clears throat> робимо спеціальні інклюзивні палати для того, щоб...
Ну так, так. Повністю змінився, видно, що пристосовано для людей. І на кріслах колісних, як зараз кажуть, і на всьому.
Так, і двері, відповідно, треба було поміняти на більші.
Так, так.
Ну, стараємося для них зробити так, щоб їм було зручно, принаймні вийти.
А які запити є зараз від військових? Що от вони бажають, наприклад, якісь такі побажання, можливо, ну.
Дивіться, значить, нас, ми не відмовляємося від будь-якої допомоги.
Угу.
Допустимо, вчора так само повернули, в середу, повернулися з такої мандрівки в Скит Манявський, яка була організована Українською православною церквою.
А.
От, і там наших п'ять воїнів були три дні, молилися і також приїхали надзвичайно вражені, тому що це були в основному хлопці з східних районів, які і Карпат не бачили ніколи, розумієте?
Ну так.
А так вони побували, походили там, є такий камінь відомий, який закладений ще монахами Києво-Печерської лаври. І на службах вони побули, і приїхали з великими враженнями. Тобто це екскурсії, проводяться екскурсії.
Дуже класно, так, що є таке.
Наш край, Стрийщина, Львівщина, дуже багаті історичними пам'ятники, дуже багаті всякими місцями, допустимо, бойової слави навіть наших січових стрільців.
Угу. Пан Андрій, на завершення нашої коротенької бесіди, що ми могли побажати людям, військовим і не тільки, цивільним, які зараз вже на четвертому році повномасштабної війни? Дехто каже, я втомився від війни, дехто по-різному.
Я бажаю швидшої перемоги нам всім, тому що нашу націю не здолати. В цьому я щиро переконаний. І буде перемога, тоді ми вже заживемо. Заживемо краще, ніж жили до того часу.
Так і буде.
Я в цьому також щиро переконаний.
Так і буде.
І дякую вам за ту допомогу, яку ви надаєте нашим воїнам, в свою чергу.
Так і буде. Мови нема. Завжди раді. На благо України до перемоги. Друзі, героям слава, приходьте до нас.
Слава Україні!
Соціальний проект «Добра кава» у Моршині відкритий. Почуємось, побачимось.